Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я хотів би вам показати, які ціни на овочі та фрукти в магазинах Сільпо. Сьогодні у нас 23 листопада 2024 року. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі, задавайте ваші питання. Груша конференція. Ціна 99 гривень за 1 кг. Яблуко Пінова Голден червоний. Ціна 37 гривень 99 копійок за 1 кг. Яблуко Red Prince 37 гривень 99 копійок за 1 кг. Яблуко Симиренко. Ціна 54 гривні 99 копійок. Ну, ціну в основному, як ви зрозуміли, я буду називати за кілограм. Яблуко Фуджі 39,99 за 1 кг. Яблуко Гала відбірне 47,99. Яблуко Гренні Сміт 42 гривні 99 копійок за кілограм. Яблуко Голден 34,99. Яблуко Чемпіон 35 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Яблуко Гала 37 гривень 99 копійок за кілограм. Яблуко українське зараз можна купити зі знижкою. Стара ціна 34 гривні 99 копійок, нова 29 гривень 99 копійок. Яблуко Red Chief, ціна 39 гривень 99 копійок за кілограм. Груша 57 гривень 99 копійок. Груша листопадова, ціна 79 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Світі зараз можна купити в Сільпо зі знижкою, знижка 23%, стара ціна 119 гривень, нова 89 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Грейпфрут, знижка 12%, стара ціна 74 гривні 99 копійок, нова 64 гривні 99 копійок за 1 кілограм. Клементин 99 гривень за 1 кілограм. Мандарин Сацума, ціна 75 гривень 99 копійок за кілограм. Лайм 169 гривень за кілограм. Лимон 69 гривень 99 копійок за кілограм. Ківі Голд кошик. Знижка 20%, стара ціна 69 гривень 99 копійок, нова 54 гривні 99 копійок за упаковку. Гранат. Ціна 96 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Хурма Рохо 89,99 за 1 кілограм. Банан 55 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Манго Еліт 79,99 за 1 кілограм. Манго йде зі знижкою 12%. Стара ціна 51 гривня 99 копійок, нова 44,99 за 1 кілограм.
Хурма 79 гривень 99 копійок. Гранат азербайджанський, особливий. Знижка 28%, стара ціна 139 гривень, нова 99 гривень за 1 кг. Це знижка 28%. Ківі кошик. Ціна 84 гривні 99 копійок за упаковку. Він розфасований по 500 грам. Ківі ваговий 99 гривень за кілограм. Імбир 219 гривень за 1 кілограм. Лимон 69 гривень 99 копійок за кілограм. Клементин 99 гривень за кілограм. Помело 109 гривень за 1 кілограм. Мандарин Сацума. Ціна 75 гривень 99 копійок. Апельсин 72 гривні 99 копійок за кілограм. Гарбуз Хоккайдо. Ціна 24 гривні 99 копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста жовта 13,99 за кілограм. Морква. Стара ціна 25 гривень 99 копійок, нова 22 гривні 99 копійок за кілограм. Буряк 16 гривень 39 копійок за 1 кілограм. Буряк відбірний. Знижка 7%, стара ціна 24 гривні 99 копійок, нова 22 гривні 99 копійок за кілограм. Картопля гранада для смаження. Знижка 6%, стара ціна 49 гривень 99 копійок, нова 46 гривень 49 копійок за 1 кілограм. Картопля біла. Ціна 28 гривень 59 копійок за 1 кілограм. Картопля сітка 39 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Картопля овочиста екстра. Знижка 6%, стара ціна 134 гривні, нова 124 гривні, але це за 2 кілограми. Редька чорна. Ціна 44,99 за 1 кілограм. Буряк митий. Знижка 12%, стара ціна 29 гривень 99 копійок, нова 25 гривень 99 копійок за 1 кілограм. Морква мита. Ціна 35 гривень 99 копійок за кілограм. Ну, ви самі бачите, ціни на овочі та фрукти також в магазинах Сільпо вирісли. Цибуля Марс 29 гривень 99 копійок за кілограм. Часник сім'ї Бутових. Ціна 174 гривні за кілограм. Капуста салатна 44 гривні 99 копійок за кіло. Капуста цвітна 99 гривень за кілограм. Огірок короткоплідний. Знижка 8%, стара ціна 99 гривень, нова 89 гривень 99 копійок за кілограм. Томат український. Ціна 89 гривень 99 копійок за кілограм.
Томат Азура Черрі сливка 250 грам. Ціна 44 гривні 99 копійок за упаковку. Авокадо Хас стиглий. Знижка 19%. Стара ціна 59 гривень 99 копійок. Нова 47 гривень 99 копійок, але це за одну штуку. Томати Азура Черрі Мікс. Вага 250 грам. Ціна 81 гривня 99 копійок. Томат Азура Черрі круглий 250 грам. Ціна 69 гривень 49 копійок за упаковку. Авокадо Ready to Eat. Дві штуки, ціна 119 гривень. Огірок 149 гривень за 1 кілограм. Перець солодкий капі. Ціна 189 гривень за 1 кілограм. Перець червоний 189 гривень за 1 кілограм. Капуста пекінська 49 гривень 49 копійок, ціна за 1 кілограм. Капуста білоголова 29 гривень 99 копійок за кілограм. Самі ви бачите, як вирісли ціни. Ось такий сьогодні вийшов огляд на овочі та фрукти в супермаркеті Сільпо. Я сподіваюся, вам цей огляд сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом "Техніка в мелочах". Далі буде цікавіше.